О, Росія, гандон, ми собі на, на Україні гулі, гу- гу- гуляємо. Та що ж таке п'єм, бля, сука, бля, ото я підара би спі, спіймав би то, то Зеленського, блядь, виїб, виїбав, блядь.
Та не Зеленського, Путіна.
Та та Путіна їбать, ту сраку, то, ото га- гандон, що пане то, блядь. То Путін з- завів таку ху- ху- хуйню, ту хлопцям не, не дають віддихати, то з- забирають, то козьол, то підар ко- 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 космічний, то. О, блядь, не, я не вважаю то, понимаете то? Не вважаю то. Таких людей.
Путін хуйло, да, Санька?
А, а Путін, о, ота пісня «Путін хуйло», як, ну,
Ла-ла, Путін хуйло, раша параша.
да, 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 ото припев х- х- хороший. Там, м,
А в нас яка любима пісенька? А я в Україні, і я україночка.
а я народилася моя а Ніночка. Ця пісня, це сама лучша пісня то. А мати каже, ти е, е, квіточка. Ну, я хоче, е,
Аби цей так тобі заспівав би, аби під, е, включити її, да?
да. Да.
Щас ми її включимо і ти підспіваєш, так же?
Боже мой.